З чим та після чого садити цибулю для гарного врожаю? Вітаю вас, шановні садівники та городники! Посадивши цибулю, кожен городник чекає на рясний врожай та соковиту цибульку. Однак іноді цибуля не росте, або якщо і виросте, то швидко загниває. Існує кілька причин цього явища, але одна з вагомих – це погане сусідство та попередник. Пам'ятайте, що для цибулі та часнику дуже важливі попередники. Тому краще садити цибулю лише після таких культур: помідорів та огірків, капусти і салатів, картоплі та моркви, баклажанів, перців і патисон, динь та кавунів, селери, редьки, ріпи та редису, шпінату і кінзи. Для врожайності та якості цибулі дуже корисні змішані посіви. Цибулі добре в компанії з різного типу капустами. Любить цибуля також полуницю, помідори та салат. Так, якщо в міжряддях цибулі висадити календулу, чорнобривці, цикорій або настурцію, можна позбутися від злісного шкідника нематоди, круглих черв'яків, які мешкають у ґрунті та підземних тканинах рослин. Запах цвітучих чорнобривців і календули відлякає від грядок багатьох шкідників, а ще ваш город розквітне пишним цвітом. Якщо посадити між рядами цибулі моркву, то цибулинна муха не стане відкладати яйця на грядці. Цибулі також особливо корисне сусідство картоплі. А оце дуже важливо. Цибулю не можна садити після культур із семейства цибулевих. До них, зокрема, відносять цибуля шалот, порей, ріпчаста цибуля. Пам'ятайте, за правилами сівозміни на те ж місце цибулю можна повертати лише через 5 років. А рядом з цибулею не потрібно саджати горох, шавлію, квасолю чи гладіолуси. Їх цибуля не любить і не дає великого врожаю рядом з такими сусідами. Дякую за увагу, підписуйтесь та чекайте нові городні секрети з Одеси.